Мої вітання усім, хто з нами. Час новин на Першому міському. І вся найактуальніша інформація про події цього дня далі. У студії працює Наталя Болтинська. Останнім часом соцмережі заполонили моторошні кадри: мертві собаки та коти, тварини, які помирають в муках. Люди бояться випускати своїх улюбленців на вулицю. В Інгулецькому районі почали масово труїти собак. І це не поодинокі випадки, а цілеспрямоване знищення тварин. Наші кореспонденти вирушили на місце події, поспілкувалися зі свідками, викликали поліцію і навіть провели власне розслідування. Наскільки легко можна придбати отруту, якою знищують собак, та як вберегти домашніх улюбленців від масової травлі, далі у сюжеті.
Останнім часом мережею почали ширитися відео, на яких собаки та коти помирають у страшних муках із судомами, піною з рота, на тілі сліди насильницької смерті. Зоозахисники стурбовані, хтось цілеспрямовано труїть безпритульних і домашніх собак у всьому районі. Ми зустрілися з тими, хто першим забив на сполох.
Знайшла труп тварини з ознаками отруєння, тобто в неї була піна біля роту, ну і її бачили в судорогах. Це була перша тварина, рижик Руфа пострадала тваринка, ну їх врятували, тобто вкололи їм препарат, типу антидот. Возле 59-ї школи тварина з ознаками отруєння в судорогах. Ми ж вибігли, ну, поки ми добігли, собака вже померла. Ми визвали слідчо-оперативну групу. Вони зафіксували цей випадок, відео забрали. Я поїхала в відділок, написала заяву. А потім вони взяли перчатки, пакет і мене висадили, а самі поїхали, ну як вони сказали, за трупом цієї собаки, щоб відправити її на експертизу. Як далі було, ну я не знаю.
Також небайдужі містяни зазначають, що хтось стріляє у собак з пневматичної зброї. Вже декілька тварин постраждали, в тому числі і улюблениця Олександра, воїна, який загинув, захищаючи батьківщину. Собаці на ім'я Рижуля вистрелили у хребет, через що відмовили її задні лапи. Тварину врятували. Зараз вона проходить реабілітацію і вчиться заново ходити. Подібних історій багато.
Отравили мою собаку. Лічно мою собаку, яку я випустила на вигул, і буквально через 20 хвилин у собаки були конвульсії, піна з рота.
Тварина мучилася в страшних муках. Дякую сусідам, надали допомогу, так як мене вдома не було в цей момент, надали допомогу. Тварина залишилася жива. І була заява в поліцію, я лічно писала заяву в поліцію. Дякую, поліцейські відреагували, вчора був участковий. Ну і чисто случайно тут на клумбі знайшла я кусочок печіночки, надрізана, і там була таблеточка. Поліцейські цей факт зафіксували.
Тим часом жителі району у дворах та на вулицях знаходять шматки отруєного і начиненого пігулками м'яса. До речі, ліки, які використовують догхантери, за законом можна купити тільки за рецептом. Однак в реальності ситуація трохи інша. Добрий день. А можна ізоніазид?
Ізоніазид, а дозировка яка 200, 300, то 20, 60.
Да. 300. А пластинка? А пластинка скільки?
По пластинки не продаємо, там на курс лікування.
Тоді добре. Пігулки, які мають лікувати, використовують живодери. Додають до їжі сильнодіючий препарат, який викликає сильні конвульсії та зупинку дихання у тварин, і розкидують такі смертельні смаколики для тварин по Інгулецькому району. Жителі стривожені, вони бояться випускати своїх улюбленців на прогулянку, адже ніхто не знає, де може бути смертельна пастка. Ми вирішили перевірити ситуацію самі та вирушили на місце, де сьогодні зранку знайшли ще одну мертву собаку.
Я зараз набираю слідчо-оперативну групу, визиваю до тієї собачки, яка пострадала від рук живодерів. Доброго дня. А можна, будь ласка, визвати слідчо-оперативну групу на адресу Станкова 9?
Разом із поліцією ми прибули на місце, де і знайшли чергову собаку з ознаками насильницької смерті. Зоозахисники зазначають, що цю собаку могли викрасти з місця її постійного перебування, адже пес якось опинився в іншій частині району, де ніколи не був, і на тілі тварини видно сліди знущання.
Ось це ушко його відрізане, видно, що воно, відрізане і свіженьке. І в нього там, ну, він вже просто зацепенів, в нього по тілу, ну, синці були. Ну, і з ротика кров. А факт насильницької смерті, ну, у нас завівся живодер, який це робить. Ну, я не розумію, як ми живемо серед таких людей.
Поліцейські забрали тіло собаки та відправили на експертизу, щоб вияснити, як саме та від чого загинув собака. Знищення тварин – це не просто жорстокість, це злочин, який карається законом. За жорстоке поводження з тваринами передбачене покарання від штрафу до реального тюремного ув'язнення. Наразі поліція обіцяє знайти і покарати живодерів, але поки триває слідство, мешканців району закликають бути обережними, не випускати домашніх тварин без нагляду, уважно оглядати територію під час прогулянки та повідомляти про підозрілих осіб, які можуть бути причетні до цього злочину. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.
Минула ніч на Дніпропетровщині не обійшлася без атак ворога. Вночі російська армія обстрілювала Марганецьку громаду Нікопольщини. Агресор вгатив з градів, випустив понад 3 десятки снарядів. Найголовніше, що в результаті нічного обстрілу не постраждали люди. Також наші оборонці неба знищили один ворожий безпілотник над областю. А минулої доби ворог тероризував Нікопольський район. Він пережив понад 2 десятки атак з артилерії та БПЛА. Постраждали двоє людей, пошкоджені промислове підприємство та інфраструктура, понівечені 11 приватних будинків, 6 господарчих споруд, 2 сонячні панелі, авто, лінії електропередач та газогони. Також дроном «Камікадзе» окупанти вгатили по Великомихайлівській громаді Синельниківського району. Там побиті 3 приватні будинки, зачепили електромережі. Наслідки атак уточнюються. Літопис російсько-української війни налічує вже 1100 сторінок, на кожній з яких закарбовані військові злочини окупантів проти мирного населення України. Минулої доби через обстріли загинули 7 жителів Донеччини, 6 в Костянтинівці та 1 в Покровську. Ще 11 людей в області за добу дістали поранення. Кабами, дронами та з РСЗВ ворог гатив на Харківщині. Там пошкоджені приватні будинки, господарські споруди, а також карети швидкої. Вночі та зранку росіяни обстріляли прикордоння Сумщини. Руйнування могли бути значними, якщо б наші оборонці неба не збили 8 шахедів. Чергова неспокійна ніч була й на Київщині. Тривога тривала майже 7 годин. Область була масово атакована ворожими БПЛА. Внаслідок атаки сталася пожежа на промисловому підприємстві в Бориспільському районі. Пошкоджені складські приміщення, елеватор та автомобілі. Також понівечені приватні будинки в Броварському районі. На щастя, без постраждалих. Чого не скажеш про Херсонщину. Там через російську агресію одна людина загинула і ще дві поранені. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах, пошкодили дві багатоповерхівки та 12 приватних будинків. Також окупанти понівечили господарчу споруду, гараж та приватні автомобілі. Впродовж доби ворог завдав майже 600 ударів по 14 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 22 повідомлення про пошкодження квартир та приватних будинків. Наслідки атак документують правоохоронці. Сили оборони України за минулу добу знешкодили понад 1100 російських окупантів, ліквідували 140 одиниць автотранспорту, 141 безпілотник, 69 гармат, 35 броньовиків, 8 танків та засіб ППО. Українська авіація, ракетні війська та артилерія вразили один з районів зосередження особового складу та озброєння, 4 пункти управління, артилерійський засіб та РЕБ.
І завдали ушкоджень ще одному важливому об'єкту окупантів. Наші оборонці неба вночі збили 90 російських шахедів і ще 72 дрони-імітатори локаційно втратили без негативних наслідків. Наші захисники відбили 110 атак окупантів на різних напрямках і в цілому з початку повномасштабного вторгнення знищили 370 літаків, 331 гелікоптер, понад 10 тисяч танків, понад 21 тисячу броньовиків, понад 23 тисячі гармат, більше 27 тисяч безпілотників, понад 38 тисяч одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів ППО, понад 3 тисячі крилатих ракет та понад 871 тисячу російських окупантів. У Кривому Розі запустили унікальну програму підтримки молодих підприємців. Завдяки ініціативи міської влади, Ради оборони міста та Центру зайнятості молодь може отримати грант від 50 до 150 тисяч гривень на старт власної справи. Це безповоротна фінансова допомога, що допоможе закупити обладнання, матеріали або орендувати приміщення. І найголовніше – ніяких відсотків та зобов'язань щодо створення робочих місць. Що потрібно для отримання гранту – далі в сюжеті.
Молодь Кривого Рогу отримує нові можливості для розвитку власного бізнесу. У місті стартувала серія тренінгів, де молодих підприємців навчатимуть залучати грантову підтримку. Перший такий захід відбувся за ініціативи Криворізького молодіжного центру спільно з міським центром зайнятості. Тут учасники дізналися, як подати заявку на грантове фінансування від держави та міжнародних організацій.
Ми будемо навчати, як податися на гранти, які умови, які гарантії, ну і також презентувати інші послуги служби зайнятості, безпосередньо, в тому числі і можливість працевлаштування, тому що ведення власного бізнесу, воно не заперечує паралельно працевлаштування. Що стосується Криворіжжя, то за період дії цієї програми 400 підприємців цим скористались, більше 90 мільйонів коштів отримали. Єдина умова – це реєстрація як фізична особа-підприємець і протягом 3 років сплата податків. Не вимагає ні створення робочих місць, ні найму.
Отримати фінансування на розвиток бізнесу може кожен мешканець Кривого Рогу віком від 18 до 25 років. Для цього потрібно звернутися до молодіжного центру або центру зайнятості та пройти навчання щодо подачі грантової заявки. Впродовж 3 років держава отримає суму, еквівалентну суму гранту у вигляді сплачених до бюджету податків та зборів в процесі бізнес-діяльності. Після цього молодий підприємець може ще раз отримати грант від держави у розмірі до 250 тисяч гривень та зобов'язанням створити не менше 2 робочих місць.
І от сьогодні ми робимо перші кроки для того, щоб навчити молодь, для того, щоб розказати, як це буде покроково за підтримки влади міста, за підтримки Ради оборони, яка постійно нас підтримує, Спільно з центром зайнятості ми сьогодні такі робимо перші кроки для налагодження молоді, для того, щоб молодь розуміла, знала, як треба подаватися, які є гранти і що це не складно відкривати власну справу на сьогоднішній день.
Основна вимога для отримання гранту – реєстрація як фізичної особи-підприємця та сплата податків упродовж 3 років. Водночас саме ця програма не зобов'язує створювати нові робочі місця чи наймати персонал. Міська влада підтримує підприємницькі ініціативи молоді, адже можливість відкривати власну справу – це не лише особистий розвиток, а й внесок у зміцнення економіки регіону.
Насправді грантова підтримка має дуже великий потенціал. Ми за останні 2 роки створили таку, як кажуть, екосистему, яка допомагає отримувати гранти. Державні гранти, гранти міжнародних організацій. І багато чи мало, але за останні 2 роки 377 підприємців отримали гранти на суму 129 мільйонів. Ну, це серйозні речі і серйозні суми. Як ми це зробили? В кожному <clears throat> райвиконкомі ми створили спеціальні відділи, які співпрацюють з підприємцями і допомагають написати там, бізнес-план, грантові заявки, розказують, які є можливості по грантам.
Кривий Ріг – місто можливостей. Завдяки активній співпраці міської влади, Ради оборони, бізнесу та міжнародних партнерів молодь отримує реальні шанси реалізувати свої підприємницькі ініціативи. Дієві спільні кроки – це те, що рухає місто вперед, створюючи перспективи для розвитку кожного. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.
П'ятеро дітей, які втратили батьків, знайшли не лише новий дім, а й люблячу сім'ю. Подружжя Снісаренків відкрило свої серця, щоб подарувати дітям тепло і турботу. Завдяки підтримці міської влади та Ради оборони Кривого Рогу, а також державній програмі, ця сім'я отримала просторий будинок і необхідну підтримку для виховання дітей. Тож як живуть малеча в новій родині, як місто допомагає створювати такі сім'ї, дивіться цю зворушливу історію в сюжеті Анастасії Костенюк.
Оксана та її брат Сергій лише нещодавно потрапили під любляче крило нових батьків Алли та Олександра. З самого маличку і дотепер вони проживали у прийомній родині. Проте стан здоров'я матері не дозволив далі виховувати малечу. Відтак дітей передали у інші сім'ї, аби вони могли отримувати все необхідне для їх розвитку.
С первого дня
З першого дня ми всі здружилися, Софійка тягнула мене всюди, ми разом грали, і з хлопчиками теж здружилися. Ми і в ігри граємо, допомагаємо, менші бігають за мною, дурачимось разом.
У затишному будинку, що став домом для дітей, які віднайшли тут нову родину, панує справжня атмосфера затишку. Подружжя Снісаренків не просто відкрили двері свого дому, вони відкрили свої серця. П'ятеро прийомних дітей знайшли тут любов, турботу та безпеку. Ярослав, Софія, Максим, Сергій та Оксана. Кожен із них має свою непросту історію, але тепер вони разом, як одна велика сім'я.
Побут дуже весело, цікаво. Працюємо всі разом, не сумуємо.
Не скучно, не сумуємо.
Так що все, ну, взагалі все добре. Діти ростуть, діти задоволені, ми
Всі грають на подвір'ї, якщо дозволяє погода. Розвиваються, вчимося онлайн, в школу ходимо, все робимо разом.
разом.
Будинок гарний, світлий, удобства є, просторий, місця вистачає всім.
Просторий. Да.
Є подвір'я, фруктові дерева є.
Завдяки підтримці міської влади та держави, сім'ї, які беруть на виховання дітей-сиріт, отримують не лише моральну, але й матеріальну допомогу. Снісаренки змогли оселитися в просторому будинку, який місто придбало за кошти співфінансування державного та місцевого бюджету. Новостворені прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу отримують одноразову фінансову підтримку, а також забезпечуються необхідними меблями і побутовою технікою.
Є проблеми, є над чим працювати. 139 дітей у нас ще потребують виховання в сімейному типі. Тому ми проводимо і навчання, і залучаємо сім'ї, і створюємо всі умови. От, наприклад, у минулому році разом з державою купили 7 будинків і створили дома сімейного типу, де виховуються вже діти.
Для Аліни та Олександра це не просто відповідальність, а покликання. Вони вже мають власних дітей, але вирішили подарувати родинне тепло і тим, хто найбільше цього потребує. У Кривому Розі 87% дітей-сиріт вже виховуються в родинах, і ця робота триває. Місто робить усе, щоб кожна дитина відчувала себе захищеною та мала шанс на щасливе майбутнє. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
І в продовження теми дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Через кризу в родині їх тимчасово вилучають, але тепер замість інтернату вони можуть потрапити в патронатну родину. Це нова сімейна форма виховання, яка дає дитині тимчасовий, але все ж таки дім. На спеціальній зустрічі в міському центрі зайнятості криворіжцям розповіли, хто може взяти дитину під патронат, як довго вона там перебуватиме та яку підтримку надає місто.
Є певна процедура, як людина оформлюється на це патронатне виховання. Є певна процедура проходження навчання, підбір документів необхідних, коли повинен бути помічник у такого вихователя. Тому ця процедура складна, але Кривий Ріг, те, що я розумію, з цією вже задачею справляється.
Міська влада та державна підтримка підтримують патронатних вихователів. Вони отримують фінансову допомогу, соціальний супровід та спеціальну відпустку. І це не лише шанс для дитини, а й можливість для дорослих зробити гарну справу і важливий внесок у майбутнє громади. Тож, якщо ви хоча б і тимчасово готові подарувати дитині тепло та затишок дому, звертайтеся до соціальних служб. Він був люблячим батьком, прикладом мужності та відданості. Артем Бондаренко – доброволець, який без вагань став на захист України. Та 4 січня 2024 року серце мужнього воїна назавжди зупинилось. На пам'ять про колишнього вихованця на фасаді Криворізького ліцею номер 129 відкрили меморіальну дошку. Більше деталей дізнавалась наша знімальна група.
Якщо не я, то хто? Саме з такими словами Артем Бондаренко став на захист України. Чоловік був готовий зробити все, щоб його сім'я жила в мирній країні, але за це мужньому воїну прийшлось віддати власне життя. На згадку про його вчинки на фасаді ліцею 129, де навчався Артем з 7 по 10 клас, встановили меморіальну дошку. На її відкритті були присутні рідні, вчителі та учні ліцею.
Знай, що я з тобою, знай, ти не один, як ти там, герою, знай, що ти не сам.
В дитинстві Артем втратив батька, через що після закінчення 10 класу пішов з ліцею, щоб допомогти прогодувати сім'ю. Він багато працював на різних підприємствах, зробивши перерву на проходження строкової служби. У 2021 році Артем долучився до лав 17-ї окремої танкової бригади імені Константина Пестушка. Під час повномасштабного вторгнення чоловік воював на найгарячіших напрямках Донеччини та Луганщини. Крім того, брав участь у деокупації Харківської області. У грудні 2023 року при проходженні навчання Артем захворів, після чого потрапив до воєнного госпіталя з ознаками запалення легенів. Лікарі зробили все можливе, але 4 січня 2024 року серце мужнього воїна назавжди зупинилось.
Ми б дуже б хотіли, щоб про нього залишилась пам'ять. І щоб діти, які здесь навчались, вони пам'ятали, розуміли, на що він там знаходився, на що він там був. Тому що він завжди казав, наші діти не повинні там бути.
Якщо не ми, не наше покоління, то вони наступні.
Чоловік за час своєї воєнної служби був нагороджений ордером за мужність третього ступеня. Артема так і не дочекались дружина, дві донечки – Андріана та Амалія. Вічна пам'ять героям, які поклали своє життя за наше світле майбутнє. Анастасія Тюріна, Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.
1 березня у Кривому Розі стартують вже треті міські спортивні ігри серед ветеранів війни та учасників бойових дій і членів їх родин VETERANS FAMILY GAMES Кривий Ріг 2025. Ігри проходитимуть за ініціативи голови Ради оборони міста Олександра Вілкула і триватимуть до 22 грудня. В рамках змагань буде представлено 17 видів спорту, серед яких футзал, плавання, волейбол сидячи, дартс, пауерліфтинг, гирьовий спорт, настільний теніс та багато інших. Участь в змаганнях можуть взяти не лише ветерани, а й члени їх родин, включаючи дітей від 10 років. Напередодні змагань пройшли заключні тренування, де учасники узгоджували остаточні тактики та укріплювали командний дух.
Сьогодні у нас іде контрольне тренування, і в суботу буде таке довгоочікування, такий старт буде Veteran Family Games, третій сезон. Тобто я хочу сказати, що команда нескорених в цьому році вже виступала в трьох змаганнях відкритих. І, до речі, такі міста, як Полтава, Вінниця, Київ, Житомир, вони зараз будуть приклад.
Ці ігри сприяють реабілітації та емоційному відновленню учасників. За 2 роки проведення понад 2,5 тисячі спортсменів вже взяли участь у змаганнях. Переможці отримають грошові нагороди, а всі учасники – футболки та бейсболки з логотипом ігор. Зареєструватися можна за посиланням в Google формі або безпосередньо в день змагань на місці. Додаткову інформацію можна отримати за телефоном 098 605 20 25. Перший день весни розпочнеться з довгоочікуваної події для всіх вболівальників та фанатів ФК «Кривбас». Наша команда зійдеться в поєдинку із непростим суперником – командою ФК «Інгулець» із селища Петрове Кіровоградської області. І хоча номінально криворіжці будуть гостями, але свій перший матч 19-го туру української прем'єр-ліги наша команда зіграє вдома. Гра розпочнеться о 13-й годині на стадіоні «Гірник», тож всі фанати клубу зможуть підтримати ФК «Кривбас» в офлайн режимі, відвідавши матч. Вболівайте за наших, приходьте на гру та підтримуйте «Кривбас».
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Стежити за новинами ви можете також в наших соцмережах, Фейсбуці, Ютубі та Телеграм-каналі. Підписуйтеся, аби бути в курсі найголовнішого. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.